На сьогоднішній день Олександр Поворознюк має надзвичайно широке коло спілкування. Їздить по містах і з впевненістю аналізує діяльність влади і зазначає, що нашу область варто брати за взірець.
Ви знаєте, я вам скажу так. е, е, От, напевно, Кіровоградську область треба ставити як в приклад всім, всім остальним. От, ви знаєте, мені кажеться, що от як в державі е, риба гниє з голови, це від президента, да? І от все залежить від президента. От як він е, поставив роботу, так і є. От дивіться, е, Зеленський, він дуже багато робить помилок, дуже багато, але він виправляє і не боїться навіть у, під час війни звільняти, наказувати і, і наводить порядок. Це заслуговує на повагу. І е, дивіться, у нас у, в області, да, от до е, Андрія Павловича Райковича. Ну, трошки все було якось по-другому. Лебідь, рак і щука. Да? Тепер подивіться на сьогоднішній день. Поліції не чуть, прокуратури не чуть, С Б У не чуть. А якщо їх не чуть, значить, вони просто роблять свою роботу. Вони працюють. От вони просто роблять свою роботу. А раніше що було? С Б У займалася рейдерством, поліція доводила до двору, скільки треба принести, щоб, щоб там не було в тебе проблем по уголовним ділам і так далі і подобне. Зараз в, раю, у, в області все по-іншому. Значить, що тільки сталося? Прийшов Райкович. Ви подивіться, ви хоч ви іноді е, запитаєте, скільки йому років? Ви сознання потеряєте. Але подивіться, як він виглядить, і я вам скажу, що він ще любому молодому фору дасть таку, що ого-го. Поэтому я вважаю, що е, Кіровоградська область на сьогоднішній день це як треба робити пілотний проект. Всім треба показувати, як треба працювати по вертикалі. Від губернатора і потім пішло С Б У, У В Д, прокуратура і всі остальні служби. Треба просто навод- наводити приклад і показувати, як воно є. Я вважаю, що в нас найкраща область у, у, іменно по порядку.